З С У у бою захопили танки росіян та повернули їх проти самих окупантів. Неймовірна історія із Торецька, де на рашистів несподівано пішов їхній же танк. Почав їх упритул покривати вогнем та взяв на таран піхоту. Поворот, що став сюрпризом для всіх окупантів, біля вас їде ваш танк, аж раптом він вас і атакує. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. Ну і також залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Українські військові під Торецьком поїхали на рашистів їх же танком, захопленим у бою, та перебили окупантів. Таким чином принісши їх справедливу розплату, і тепер танк регулярно використовується у боях. Екіпаж із сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ З С У майстерно опанував трофейний Т вісімдесят і вже не раз довів його ефективність у запеклих боях за Торецьк. Ідеться у повідомленні. Захоплений танк був додатково обладнаний захистом від дронів. Танкістам доводиться вести вогонь на мінімальній дистанції. Іноді це менше ста метрів. Ворожа піхота, не маючи протитанкових засобів, покладається виключно на дрони та артилерію, зазначають у Генштабі. Як констатують військові, бойова машина вже пережила влучання дронів та градів. Військові кажуть, що у лабіринті зруйнованих будівель Торецька обмежений огляд, і дрони ворога перетворюють кожен виїзд на виклик. Танкістам доводиться вести вогонь на мінімальній дистанції, іноді з дистанції менше як ста метрів. Ворожа піхота, не маючи протитанкових засобів, покладається виключно на дрони та артилерію. Бойова машина вже пережила влучання дронів та градів, але завжди повертається до строю, рятуючи життя свого екіпажу. Окрім цього, стало відомо, що на цьому напрямку українські військові відбили наступ та знищили із півтора десятка окупантів, і ще частину було взято у полон. Окрім того, сапери знищили міст, який слугував логістичним шляхом для окупантів. Тепер вільно прогулюватися українською землею ворог більше не зможе, а левова частина учасників цього відео взагалі стали добривом для нашого чорнозему, підкреслили наші захисники. Поміж тим і військові механізованого батальйону К два озброїлися трофейним російським танком Т дев'яносто С, який вже використовується бронегрупою полку для знищення ворога його ж зброєю. А відео про його захоплення було опубліковане на офіційній сторінці підрозділу в YouTube. Тож, ворожий танк був виявлений покинутим після проведення невдалих штурмових дій ворожою бронетанковою групою. Після цього у батальйоні розпочалося планування операцій із його евакуації. На момент, коли танк знаходився у полі, бійці не могли визначити його модифікацію через масивний антидроновий захист, який ускладнював детальний огляд. Першим етапом евакуації танка став його огляд, оскільки існувала ймовірність наявності вибухового пристрою. Бійці дісталися до бойової машини через сіру зону і ретельно перевірили її на наявність сюрпризів. Переконавшись у відсутності вибухівки, вони оглянули танк довкола. За словами військового із позивним «Кочівник», однією із причин втрати танка ворога могли стати погані нерви екіпажу. Це підтверджує те, що танк стояв на третій передачі, що свідчить про ймовірне заглушення двигуна під час атаки та подальше поспішне залишення машини екіпажем.
Машина дуже цікава, гармата свіжа, замінена. Вони стріляли з закритих позицій, зазначив кочівник. Згодом з'ясувалося, що захоплений танк є Т дев'яносто С, який був модернізований для сухопутних сил Індії. На відміну від радянських машин, він оснащений тепловізорами для навідника і командира дистанційно керованою туреллю та іншим спеціальним обладнанням. Ну а тим часом бійці Зе Ес У показали відео дуелі з ворогом, у результаті якої вийшло і техніку забрати, і знищити екіпаж противника. Тож російська бронемашина та українська зустрілися на дорозі північно-західніше на Донеччині. За пересуванням росіян спостерігав український безпілотник. Українська Б М П два першою відкрила вогонь у бік машини із окупантами. Після ліквідації росіян до бойової машини піхоти дісталися українські військові, яким вдалося завести Б М П та відвести її на свої позиції. Не відстають від своїх побратимів і бійці п'ятнадцятої бригади Ен Ге У «Карадаг», які поцупили російський танк на Покровському напрямку та знищили екіпаж ворожої бронемашини. Як повідомляють військові, окупанти залишили бронемашину під залізничним мостом, щоб заблокувати проїзд. Відеозапис трофеїзації танка та ліквідації загарбників-танкістів опублікований у соціальних мережах. Після передислокації Запорізької області на Покровський напрямок воїни п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» Нацгвардії знову повернули свій коронний трюк. Наші бійці у шикарному стилі викрили під Селидовим російський танк Т сімдесят два на ходу та у дуже непоганому стані. Танк був залишений супротивником під мостом, щоб перекрити дорогу, а його екіпаж розмотаний українськими операторами дронів, зазначає у коментарі автор публікації. Ну а тим часом авіація повітряних сил Збройних сил України завдала високоточного удару по командному пункту другої гвардійської загальновійськової армії Російської Федерації. І про це інформував Генеральний штаб Збройних сил України. Повідомляється, що ворожий командний пункт був розташований у населеному пункті Новогродівка, що на тимчасово окупованій частині Донецької області. Ця операція є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Ідеться у повідомленні. Таким чином, пізніше було оприлюднено також відео удару із камери розвідувального безпілотника. Проєкт «Дніпро Осінт» деталізував, що удару завдали по одній із багатоповерхівок на східній околиці населеного пункту. Враховуючи невелику віддаленість населеного пункту від лінії бойового зіткнення, можна припустити, що удару завдали керованими авіабомбами, зокрема, могли використати американські Ді Ді Ем чи французькі ей ей ес ем. Медіа Noel Reports у своєму X-аккаунті оприлюднило фотографію повністю знищеного під'їзду багатоповерхівки, у якій розміщувався командний пункт другої армії. Кількість двохсотих та трьохсотих російських військовослужбовців залишається невідомою. Ну а раніше Збройні сили України також завдали високоточного удару по командному пункту восьмої гвардійської загальновійськової армії Р Ф.
Командний пункт розміщувався у населеному пункті Харцизьк, що на тимчасово окупованій частині Донецької області. Збройні сили України вжили всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати ризики для цивільних осіб. Генштаб не розкрив розташування ворожого штабу. Однак російське видання «Маш» на Донбасі оприлюднило відеозаписи з місця, де впав один зі снарядів. Попри часткове розмиття відео, за допомогою характерних елементів місцевості вдалося виявити ймовірне місце ураження. І запис був зроблений на вулиці Філатова між підприємствами «Харцизький трубний завод» та «Стальканат Сілур» біля багатоповерхової адміністративної будівлі заводу управління. Більше того, стало відомо, що українські дрони уразили сім російських вантажівок, влаштувавши засідку на логістичних маршрутах у ворожому тилу на Луганщині. Кадри бойової роботи операторів п'ятдесят третьої механізованої бригади оприлюднив блогер Сергій Стерненко. Тож підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Сігнум» уразив або знищив у тилу противника п'ять вантажівок КАМАЗ, а також два Урал сорок три двадцять, які забезпечували логістичну підтримку російських військ у Луганській області. Групи еф пі ві-дронів влаштували засідки на автомобільних дорогах на відстані більш ніж двадцять-тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, очікуючи ворожу техніку для подальшого ураження. Ну і загалом ми прекрасно з вами розуміємо, що удари по логістичним маршрутам рашистів відіграють важливу роль, оскільки вантажівки забезпечують підвіз боєприпасів, палива, провізії та піхоти. Їх вибиття напряму впливає на наступальний потенціал окупантів на передовій. Ну і до слова, декількома тижнями раніше протитанкісти п'ятдесят третьої механізованої бригади на цьому ж напрямку відбили механізований наступ рашистів, знищивши п'ять одиниць техніки. Кремлівське командування на штурм у районі села Діброва відправило танки та бойові машини піхоти, які вдалося зупинити завдяки скоординованим діям українських воїнів. Засобами П Т Р К «Стугна» у ході відбиття атаки противника було знищено три танки та два Б М П, розповіли у бригаді. Ну а далі ми з вами поговоримо і про те, що окупанти активізувалися на Покровському напрямку, намагаючись узяти районний центр оточенням. Про це сказав військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Цитую його. По Покровську Ерефія певний час тому мала певні гальмування. Наші військові фіксували. Але зараз, останніми днями, ми бачимо знову просування, воно є в напрямку західних околиць Покровська. Якщо говорити простою мовою, Ерефія виходить у Покровську на удушення. Є такий задум, обходять, перерізають дорогу, яка сполучає Покровськ із Павлоградом, перерізають сполучення і Мирнограда, сказав Іван Ступак. Він додав, що Ерефія прагне таким чином змусити Сили оборони України самостійно відійти від Покровська на більш вигідні рубежі, які не перебуватимуть в оточенні. Після втрати Бахмута в травні двадцять третього року російське командування дуже ретельно замислилося на тему того, скільки реально можна вкладати людей на такі штурми, аби заходити у міста. І це справді важко, довго, кровопролитно. Коли є такий варіант, як котел, і зараз вони його намагаються реалізувати, додав Іван Ступак. Водночас представник української армії майор Віктор Трегубов у коментарі для Associated Press зазначив, що цей маршрут має вирішальне значення для постачання українським силам у всьому регіоні. Окрім цього, перерізання шляхів постачання серйозно послабить оборону міста Покровська. Поки вони не досягли своєї мети, і українські сили працюють над тим, щоб не допустити її в майбутньому. Так само, як не увінчалися успіхом і інші спроби обійти місто, сказав він. У агентстві наголосили, що сили оборони України зазнають сильного тиску з боку ворога на окремих ділянках фронту, особливо в східній частині Донецької області, де розташований Покровськ. Рашисти зазнають величезних втрат, але не втратили свій імпульс і продовжують наступати. Наші захисники, одеські захисники, знищили ворожих штурмовиків. Бо про результати наших воїнів варто говорити, бо вони дійсно молодці. Так от, один із окупантів спробував відкинути гранату, але піймав кулю та підірвався. Українські військові професійно ліквідували групу російських окупантів, які намагалися наблизитися до позиції Зе Ес У. По ворогу відпрацювали військові двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, яка входить до складу О К «Південь» сухопутних військ Збройних сил України. У повідомленні прес-служби бригади йдеться, що окупанти все більше намагаються застосовувати нову тактику. Зокрема, спочатку заходить мала штурмова група, ховається якнайближче до позиції Зе Ес У та чекає підкріплення. Воїни двадцять восьмої бригади знають, як цьому протистояти, наголошують військові. Йдеться, що на світанку українські пілоти, фахівці батальйону безпілотних систем помітили, як окупанти намагалися якомога швидше добігти до певних позицій. Частину із них екіпажі Kurt Company та вказаного батальйону знищили одразу, а решту загнали важкими дронами в бліндажі та лисячі нори, спеціальні окопи, які, взявши противника під приціл. Тоді ж на зачистку вирушили піхотинці другого механізованого батальйону. Та кожна позиція стала для окупантів смертельною пасткою. У прес-службі бригади оприлюднили відео, на якому можна побачити, як з допомогою гранат та стрілецької зброї воїни крок за кроком очистили кожен окоп. Лише в останньому ворожий штурмовик спробував відкинути в лицарів гранату, але піймав кулю, впустив її та підірвався, розповіли у бригаді. І також поговоримо далі про ті біди, які створює Російська Федерація, як у морях, так і на території нашої держави. Так от, після землетрусів у Чорному морі поруч із танкерами, що зазнали катастрофи, виявлено нові плями, схожі на виток мазуту. Два землетруси, що сталися в акваторії Чорного моря в неділю цієї неділі, могли викликати новий викид мазуту із танкерів, що зазнали краху, свідчать про це все супутникові знімки. Одна із нових плям розтяглася на дванадцять кілометрів. Вранці в неділю в Сочі стався перший землетрус магнітудою три з половиною бали. Ближче надвечір стався другий землетрус, вже в районі півострова Крим у Чорному морі. Його епіцентр знаходився приблизно за п'ятдесят кілометрів від станиці Тамань на глибині п'яти кілометрів.
Збройні сили України, вони мають виклик на цьому напрямку. І про це більш детально розповів директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Він оцінив ситуацію на Покровському напрямку і розповів, які ж завдання для сил оборони на цій ділянці фронту. Так ось, як розповів експерт, просування окупантів в районі Курахового уповільнилося після того, як противник зайняв Курахівську ТЕС і трубні заводи. Навіть у зведення Генерального штабу Курахівський напрямок замінений на Покровський. Фактично ця ділянка зараз тримається як Покровська, зауважив він. Водночас Збройні сили України, їм необхідно тримати просування ворога з півночі від Курахового, і це підкреслив експерт. Зараз головне завдання для української армії – стримати просування противника з півночі від Курахового, де ворог намагається рухатися на захід в напрямку Авдіївки. Далі, спускаючись на Андріївку, ворог може вийти на Константинополь. Ця траса додає ризиків українським військовим. З С У потрібно зупиняти ворога на цьому напрямку, щоб він не міг просуватися далі, зазначив Згурець. Ну і не маємо сумніву, що наші військові роблять все заради того, щоб зупинити ворога і знищити якомога більше особового складу і техніки рашистів. Ну і також Збройні сили України проводять достатньо багато успішних операцій, як на території нашої держави, так і на рашистській землі. І ось далі будемо говорити про те, як же може змінитися ситуація на фронті після того, як був удар по командному пункту росіян, що розташовується на Покровському напрямку. І також загалом про ситуацію на Покровську більш детально від речника ОЦУ Хортиця Віктора Трегубова. Давайте заслухаємо.
Це є логістичний вузол і це є пункт управління. Ну і це є пункт зосередження певних сил росіян. Таким чином, просто будь-яке ураження там – це щонайменше проблеми в їхній логістиці, в їхній організації, в їхньому керуванні. Навіть якщо, навіть якщо припустимо, що там не постраждали безпосередньо якихось, якісь великі сили чи великі засоби. Тому у будь-якому разі будь-який такий далекий удар – це важливо, важливий елемент порушення російської логістики, порушення російської організації. Так само, як ми вже за цю війну вивчили, що немає кращого П В О за ракету, що впала на російський аеродром, так само немає певним чином <laughs> кращих засобів стримання, ніж ракета, що впала на російський штаб чи, на, наприклад, на склад зберігання топлива.
Так.
Тому тут в цьому плані це, скажімо так, звична військова подія, але це ефективна військова подія, ефективна дія, яка так чи інакше дуже допомагає нашим захисникам. Хоча ця допомога і цей зв'язок може бути для когось неочевидним, бо начебто зірвалось десь там далеко, а наступ противника сповільнився і став більш хаотичним в зовсім іншому місці.
Так, читаємо дані Deep State на цей ранок і бачимо, що тринадцять з половиною квадратних кілометрів за день захопив ворог, просунувся в Часовому Яру, Торецьку, Янтарному. А ми говоримо з вами про Покровський. Тут я хочу вас же процитувати. Ви казали трошки раніше в нашому ефірі, що росіяни намагаються обійти Покровський Мирноград південніше через менші населені пункти. А яка ситуація зараз там? Чи змінилося щось порівняно з тим, що ви казали кілька днів тому? І ще раз от візуально намалюйте нам цю карту, що мається на увазі, які там населені пункти і чому у росіян є ця змога через нестачу у нас людей, Б К, чому?
Там низка малих населених пунктів, там Єлизаветівка, Лисівка, Зелене, Проміні, Новий Труд, там довго перераховувати, бо там справді низка малих селищ. А росіяни намагаються там зачепитися за кожен будинок і просуватися далі. На саме місто Покровськ вони при цьому не йдуть, це логічно, це в принципі правильно з точки зору військової науки, вони намагаються е, його взяти в, хоча б в часткове охоплення, вони намагаються вийти на, скоріш за все, на лісосмугу, яка недалеко від траси, через яку йде частина постачання до міста Покровськ. Ну, і це, в принципі, логічно, що вони так роблять. А чому їм це вдається? Ну, я б не сказав, що зараз ситуація, <laughs> станом на зараз їм це вдалося, але вони дуже стараються і мають великий ресурс. В, в першу чергу ресурс е- і людський, і технічний, і логістичний. Будемо дуже сподіватися, насправді, що ось цей нещодавний приліт е- цього ресурсу їх хоча б частково позбавить. Будемо чесні, росіян, як в будь-якій війні з росіянами, просто багато.
В той же час ми з вами прекрасно знаємо, як Рашистська Федерація полюбляє на захоплених тимчасово окупованих територіях нашої країни створювати таку ілюзію, таку е, гарну картинку, ніби все окей. Включно це так звані Д Н Р, так зване Л Н Р. Цього разу ватажок так званої Д Н Р Пушилін заявив про захоплення найбільшого українського літієвого родовища. За словами гауляйтера, рашисти зайняли поклади в районі селища Шевченка, що на північ від Курахового. Бо за Кураховим ми з вами нещодавно говорили, що дійсно там ситуація склалася не дуже добре для наших захисників, і рашисти захопили даний населений пункт. І тепер ці ресурси підуть на користь Росії. Уявіть собі, сказав про це все Пушилін на своїх пропагандистських телеканалах. Чи так це насправді невідомо, оскільки влада так званої Ел Де Ен Ер відома своїми брехливими черговими будь-якими заявами та маніпуляціями із типу фактами, яких по факту немає. Але Все одно, як ми з вами прекрасно розуміємо, ні про яке звільнення Донбасу мова не йдеться у даному випадку за Пушиліна, якщо говорити, це війна за ресурси. І на людей начхати, на територію начхати, аби якийсь ресурс вони хочуть вловити, щоб далі його використовувати в своїх цілях. Ми з вами знаємо, за Соледар говорили, схожа ситуація була в Бахмуті, схожа ситуація була. І бачимо, що зараз літієве родовище також наше українське рашисти будуть використовувати у своїх корисних цілях. Це війна за українські ресурси у спробі кремлівського диктатора утримати владу довічно, бодай якимсь чином. Так от, як це Пушилін сказав, давайте переглянемо далі.
Шевченко к западу от Курахова, о котором объявили накануне.
Да, вот совсем накануне, одиннадцатого числа, Министерство обороны Российской Федерации объявило об освобождении очередного населенного пункта на территории Донецкой Народной Республики Шевченко. Противник удерживал населенный пункт и выстроил достаточно также серьезные там укрепления. И связано это было, наверное, еще и с тем популизмом, который мы видели со стороны Зеленского. Он уже торговал запасами, недрами, вот, и предлагал это вот, медийно, публично, вот, вот, если будет оказана более активная поддержка. Я напомню, что в районе населенного пункта Шевченко есть литиевые месторождения, они действительно интересны вот, для и Запада в целом, но на данный момент это все теперь находится под контролем Российской Федерации. И, естественно, все недра пойдут на пользу жителям как региона, так и нашей страны. Ровно таким образом. Ну а наши подразделения продвигаются вот, с учетом теперь того, что Шевченко находится под нашим контролем, открываются дополнительные возможности продвигаться к следующим населенным пунктам, а у противника все меньше возможностей закрепляться на подступах к Красноармейску.
Дуже боляче бачити, слухати, якось рашистська пропаганда розповідає про українські землі, про українські родовища, сировину, ті, які ми мали, але втратили через рашистську агресію, через Рашистську Федерацію, яка наступає тими чи іншими діями на різних напрямках нашої країни.